Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. І вітаю водночас всіх журналістів з професійним святом. В мережі Фейсбук дехто пише про святкове, святковий журналістський ранок і підсумки професійно прожитого року. Але дехто може говорити зовсім не про святкові дні, тому що українська журналістика живе нині в умовах воєнних, незвичних для себе, тому що за останні сімдесят років журналістам України не доводилося на території України перебувати в тих умовах, в яких вони перебувають, більшість, багато з них перебувають зараз. Про те, якою має бути українська журналістика в умовах війни, будемо говорити сьогодні у програмі «Ваша свобода». Поруч зі мною у студії Оксана Романюк, виконавчий директор Інституту масової інформації. Добрий день.
Вітаю.
І Сергій Гармаш, головний редактор видання, інтернет-видання «ОстроВ».
Добрий день.
Ну і, очевидно, не святковим зовсім є для Сергія цей день журналіста, тому що журналістику ту, до якої він звик, йому довелося залишити у Донецьку і через неможливість там працювати, бо це небезпечно вже було для життя, він змушений бути тут. Сергію, от якою має бути журналістика у військовий час?
Ну, мабуть, військовою.
Для українців, ну, колись е, співали так, в жарт, в жарт згадували е, пісні ще, пісню радянських часів, от, з лейкою і блокнотом, а іноді і з пулеметом. Ну і виглядає так, що вже без лейки і блокнота, от, мабуть, з ноутбуком, відеокамерою, от, ну і далі вже у кого що.
Я взагалі хочу сказати, що от, е, приїхав з Донецька в Київ, і тут мирне, мирне місто, да, мирне життя. Я зараз можу дозволити собі ходити там в тренажерний зал, в театр. В Донецьку я такої, ну, розкоші не мав останні два місяці. Е, і хочу донести до людей, і в Києві теж, і для, до журналістів теж, що ця країна воює, в цій країні йде війна. І те, що вона відбувається поки що далеко, там на Сході, це не означає, що її немає тут в Києві. Просто ми тут ще цього, ви тут ще цього не відчули. Ми вже відчули, тому що я вже не можу проїхати до себе додому в Донецьк, да? Я не можу із своїм розпіареним на телебаченні обличчям, вибачте за це такий термін, да? Приїхати в Донецьк теж, тому що я розумію, що далі, далі ніж там залізничний вокзал, я не, не піду нікуди, і потім мене обміняють там на якогось сепаратиста. Тобто умов для праці журналістів в Донецьку, якщо це журналісти об'єктивні, все ж таки, якщо ці журналісти пишуть не те, що хоче Донецька Республіка, немає взагалі ніяких. Ми були змушені розпустити свій офіс, зробити його віртуальним просто, щоб бойовикам не було куди прийти і ставити свої умови. І кожного дня я, ну, з тривогою дивлюсь на телефон, коли мені дзвонять з Донецька, я завжди очікую якоїсь поганої новини, да, що когось з моїх людей там взяли чи щось з ними зробили. Е, ну, це ситуація така, да? Що треба робити? Це, це ти мене ще не питала, я вже.
Та, ну, запитаємо, зараз запитаємо, от, як колись Оксана була до Інституту масової інформації представником репортерів без кордонів, чи й
Я вже.
Ну і зараз інститут – це вже представництво у нас.
зараз, чи й зараз так само. І от тоді, тоді репортери без кордонів, це от щось таке все-таки було, от кордон, він ніяк не був в межах України, а зараз виглядає так, що кордон для журналістів у власній країні, от, як для Сергія, то власне місто, рідне місто стало кордоном.
Так. Так, і, власне, через Україну, можна навіть так сказати, проходить кордон між демократичним світом і між якимось патріархальним таким суспільством радянським. І якщо говорити про журналістів, які працюють в Донецькій області, дійсно їм працюється надзвичайно складно. Перш за все, тому що йде страшенний тиск на місцеві ЗМІ. Ми е, зафіксували більше тридцяти випадків нападів на офіси місцевих ЗМІ. Це коли люди приходили з битами, з автоматами, палили офіси місцевих ЗМІ саме на сході країни. Це, ну, взагалі неприпустимо. І ми думаємо, що ця ситуація пов'язана з тим, що дивіться, люди, які живуть на Сході, вони отримують дві протилежні картинки. Одна картинка з українських ЗМІ, центральних, які кажуть, що у нас реформи, у нас Порошенко там обраний шляхом там прозорих виборів. А паралельно отримують картинку з Росії, що вас змусять ходити всіх на гей-паради, там бандерівці, нацисти, фашисти. І в цих умовах найбільшу довіру викликають саме місцеві ЗМІ, тому що вони говорять мовою цього регіону, вони знають цих журналістів, вони знають, кому можна довіряти, є opinion leaders серед них. Саме через це йде дуже великий тиск на офіси місцевих ЗМІ.
Сьогодні мені довелося спілкуватися телефоном з одним знайомим з Луганської області, і він мене запитав, а як у вас там у Києві? Я кажу, а що в Києві? Все в Києві спокійно, все. А як з мародерством? Я запитую, з яким мародерством? А, ну, де, що? От. Він мені каже, ну у вас же ж мародери, там, за його словами, групи Корчинського мародерствують. Я кажу, ти знаєш, якщо в тебе є інформація про це, передай мені, будь ласка, мені це потрібно нам для журналістського розслідування, ми цим будемо займатися. Він мене перевів на інше, що, мовляв, потрібно зараз е, Одразу ж його зацікавило, що зараз з будинком Януковича в Межигір'ї. Я кажу, там живуть біженці. Він каже, а чому біженці не живуть в будинках Порошенка та Тимошенко?
Ну, тому що ці будинки, якби це задекларована власність, куплена за власні гроші, да, якщо говорити про Порошенка.
От, ну, це, це просто приклад, це приклад того, це приклад того, як люди, ну,
А, а Янукович це трошки інша ситуація, так.
Це приклад того, що там є друга реальність.
зазомбовані.
І люди живуть зовсім в іншій реальності, ніж вся країна. Вони думають, досі думають, що тут е, там правий сектор все захоплює. Е, вони думають, що тут грабують банки. І вони не розуміють, що війна йде тільки в цих двох областях. Війни в іншій частині України немає поки що. І кияни цього, до речі, не розуміють.
На території Донецької області зараз перебуває кореспондент Радіо Свобода Левко Стек. Він зараз з нами на телефонному зв'язку. Левко, добрий день.
Добрий день.
Левко, як от ситуація, ви зараз поміж військових і як журналістам перебувати от в військових умовах? Одна справа, що Сергій не може працювати в рідному місті, тому що там йому небезпечно через людей, ну, через сепаратистів, через озброєних бойовиків. Ситуація от там, де є військові, наскільки журналістам тяжко працювати?
Так, насправді треба зрозуміти, що тут, на території Донецької областей, те, що відбувається, це ми не зовсім правильно усвідомлюємо, перебуваючи в Києві або в інших регіонах, нам здається, антитерористична операція, десь там хтось стріляє, але насправді тут триває війна і є всі ознаки війни, і біженці, і поранені, і перестрілки, і смерті, і все інше. Тому журналістам тут працювати так, як завжди, в гарячих точках, будь то Ліберія, будь то Ірак чи будь-яка інша країна. Тобто тут дуже важливо, тут головне, на чому ґрунтується робота журналіста, як на мене, я, звісно, не маю великого досвіду, але те, що я встиг поспілкуватися зі своїми колегами, те, що сам встиг помітити, це людські стосунки безпосередньо журналіста і тих, з ким, з ким ти перебуваєш поряд. Тобто не так важливо, з якого ти ЗМІ, а які в тебе завдання і все інше, доки в тебе немає довіри між, між тобою і, власне, солдатами, бо ми працюємо з українськими солдатами, навряд чи щось вийде, бо а військовим значно простіше відмовити журналісту в будь-якій допомозі, в будь-якій зйомці чи в наданні будь-якого матеріалу, аніж, аніж брати на себе зайву відповідальність. Тобто для них ми зайвий баласт, який а, нічим не є корисним, але оскільки ми тут напрошуємося і сюди за ними слідуємо, то якось там треба на це реагувати. Зазвичай тобто, ця реакція така досить груба, я їх розумію, у них свої завдання, у нас свої завдання. Тому а журналістам тут доволі е, непросто здобувати якийсь матеріал, але якщо все-таки вдається налагодити контакт з людьми, е, порозумітися, знайти спільну мову, то вони з розумінням ставляться до цього.
Дякую, Левко, це був, і бажаю вам хорошого дня, спокійного, головне, дня. Це був Левко Стек, кореспондент Радіо Свобода, який зараз перебуває в Донецькій області, в зоні проведення антитерористичної операції. Левко говорив про те, що іноді журналісти в, в зонах бойових дій стають обузою для військових. І тут це теж проблема.
Насправді, да, це насправді не проблема, наприклад, для розвинених країн, тому що, наскільки я знаю, в США є спеціальні такі регуляції для журналістів, які супроводжують війська, в тому ж Іраку. Тобто в них є певні зауваження: не знімати обличчя або знімати обличчя в балаклавах, не знімати секрети, можна знімати там те і те. Нам потрібно розробити такі регуляції, і це значно полегшить співпрацю військових і журналістів. Обов'язково це потрібно зробити, тому що зараз дуже часто відбуваються такі ситуації. Якщо немає дійсно, як каже Левко, особистого контакту, журналіст приходить до військових, ті забороняють знімати просто все, <clears throat> журналіст тоді починає тихо знімати все, якби в отмістку, і потім просто міняє там карту пам'яті і показує щось інше. Те ж саме проблема з іноземними журналістами, які приходять, начебто не знають мови, теж знімають все, і зрозуміло, що все знімати все-таки не бажано в умовах військової операції. Через це потрібно підійти з розумом, з умом і розробити такі регуляції, скоригувати.
Хто мав би, хто мав би це розробити?
Я думаю, що, напевно, журналістська спільнота у співпраці із ес бе у, напевно, от я зараз через ваше Радіо Свобода, напевно, закличу до співпраці і на наступному тижні зустрінемося із представниками української влади і спробуємо якісь такі штуки розробити. Я думаю, що це буде, я думаю, що це буде правильно.
Може, Рада національної безпеки та оборони?
Дізнаємося на наступному тижні.
Слухайте, тут треба казати не про просто співпрацю там журналістів військових, а про те, що немає взагалі державної інформаційної політики у стані війни, да, бойових дій. Тобто ми воюємо з Росією практично. Але це чомусь не називається війною, це називається антитерористичною операцією. Багато журналістів е, е, бояться, мабуть, да, казати терористи, називати терористів терористами. Е, немає інформаційної політики, яка б взагалі б зробила неможливим продовження вприскування оцього інформаційного яду, отрути цієї, яка йде з Росії. Тому що і зараз вже на Сході майже немає українських ЗМІ. В Краматорську, Слов'янську взагалі ніяких немає.
Ну, скажу, що одразу знову я прочитала в мережі Фейсбук, що сьогодні бандити, як пише один з колег, бандити спалили редакцію Торецької міської газети «Гірняк».
І люди, люди обробляються лише...
Схоже, я залишаюся без роботи, мало їм було погромів, люди вдома, люди з будинку, в якому знаходиться редакція, дуже налякані, от в них істерика, вони з речами готові вже залишати свої квартири.
Я про це і кажу, що ЗМІ мають бути визначені як стратегічні об'єкти, їх треба захищати.
<clears throat> Їм треба, їм треба допомагати, ідеологічно в тому числі. У нас це все брошено просто, ну, ніхто цим не займається.
Добре, як, якщо це все покинуто, можливо, журналістська спільнота має звернутися сама до новообраного президента чи до Ради національної безпеки і оборони. До речі, от з'явилася інформація, що заступник секретаря ер ен бе о Вікторія Сюмар подала у відставку саме сьогодні, в День журналіста, не знаю, з чим пов'язано.
Угу. Угу. Ну, наскільки я знаю, вона планувала раніше подати відставку, і вона там на Фейсбуці написала причини, не пам'ятаю точно, здається, що
Вона просто написала, що це тепер цим має займатися адміністрація нового президента, і все.
ну, це його відповідальність. Якщо говорити про державну інформаційну політику, насправді, мені здається, в Україні це неможливо зробити так, як в Росії. Перше, тому що в нас відсутня вертикальна цензура в країні. В Росії всі ЗМІ, ну, дев'яносто дев'ять відсотків контролюються Путіним. І вони можуть спускати туди меседжі, можуть проводити оцю політику фейкових новин. І я не кажу навіть, нам не потрібно уподоблятись цьому взагалі.
Так, ви сказали, в нас не можна це зробити, як в Росії, а й не потрібно робити, як в Росії.
Це взагалі нас не можна зробити і не потрібно, так. Це одне. Друге, це питання ресурсів. Якщо подивитися на Russia Today, куди інвестуються сотні мільйонів євро, у нас немає таких газпромівських доларів. Що ми можемо протиставити? Перше, це прозорість. Ми маємо запрошувати сюди максимально журналістів із закордонних ЗМІ, тому що наша цільова аудиторія – це, зрозуміло, Європа. Ми не змінимо Росію, давайте будемо об'єктивні. І наша цільова аудиторія – це, звісно, Україна, це якби і східні регіони країни, але там дуже складно донести інформацію саме через фізичну агресію, саме через те, що терористи зі зброєю приходять і захоплюють телевежі, захоплюють ЗМІ, і вибити їх звідти можна тільки в рамках АТО, тільки за допомогою зброї. Або, знову ж таки, як ви кажете, ставити охорону, але не поставиш охорону до кожного е, ЗМІ, тому що, знову ж таки, немає ресурсів. Наскільки я розумію, у нас маленька армія, у нас проблеми з озброєнням, і через це, власне, Путін напав на країну, і, власне, Янукович це інвестував непогано, коли країна надзвичайно слабка. Та? І дуже велика з цим проблема пов'язана.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про те, якою має бути журналістика в умовах війни.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников.
Інна Кузнецова.
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте нам чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, ставте свої запитання Сергію Гармашу, головному редактору видання «Острів», та Оксані Романюк, виконавчому директору Інституту масової інформації. І Сергій, так.
Можна поки що я задам вам питання, вже у нас дискусія виникла така. А чим взагалі повинна, на вашу думку, да, на ваш погляд, відрізнятися журналістика у, у, під час війни, да, від тієї журналістики, яка, ну, в мирний час іде? Від журналістики в мирний час. От має бути якась різниця чи ні?
Різниця в двох рівнях полягає. Перше, це об'єкт, ну, об'єктивність складно дотримуватись, але це мають бути факти, це має бути прозорість, це мають бути речі, названі своїми іменами. Я проти того, щоб під час війни, я проти того, я проти того, щоб а, перебільшувати цифри, наприклад, які там винищені під час АТО чи ще чогось.
Це під час війни чи в мирний час? А в мирний час,
Об'єктивність, насправді, ну, точність інформації – це ключовий момент, і мало того, це буде працювати на Україну не лише всередині країни, а й за межами. Але є ще один ключовий момент. І він не пов'язаний, напевно, із е, інформаційною категорією. Це категорія фізичного тиску і категорія безпеки журналістів. Роботи журналістів в таких умовах. Для, за неї дійсно має потурбуватися держава. От за те, щоб журналісти могли <clears throat> вибачте, працювати <clears throat> безперешкодно, щоб вони могли працювати безпечно, щоб якось от це мали, якщо, якщо журналістів, да,
В умовах, в умовах війни складно працювати безпечно, направду, але, але в будь-якому разі журналіст має дотримуватися журналістських стандартів.
однозначно.
ну це в мирний час також. Але різниця є, да? Тому що коли ми кажемо про російські ЗМІ, це вже не мас... засоби масової інформації, засоби масової пропаганди.
Так.
От. Якщо ми кажемо, що йде війна, то ми знаємо всі, що почалась вона з інформаційної війни. Тобто ця фізична війна готувалася інформаційною війною. І якщо зараз ми е, воюємо фізично, да, з бойовиками з Росії або одуреними ними людьми, то треба казати про те, що треба воювати інформаційно теж.
Як?
Як? Ну хоча б тим, щоб не давати цьому яду вприскуватись знову і знову в, ці, в цей больний регіон. А ми чомусь дозволяємо цьому. Ми нічого не робимо, щоб цього не робилось.
Чекайте, заблоковані чотири ключові російські телеканали. Далі це питання до провайдерів, тому що у нас провайдери – це комерційні структури, вони не належать державі і неможливо їх, ось це треба порушувати кримінальну справу проти кожного окремого провайдера. Це добра воля провайдерів. Далі, якщо говорити,
Ну, а чому не порушуються кримінальні справи?
Це запитання, очевидно, не до, це, очевидно, запитання не до Оксани, тому що Оксана не є регулюючим органом, не є представником державної.
подавайте до суду. Далі. У нас, до речі, питання з регулюючим органом, який Нацрада з питань телебачення і радіомовлення зараз не функціонує, оскільки е, зараз проводяться, до речі, Мають бути обрані нові члени до цього регулюючого органу.
Ні, просто
І друге, це, знову ж таки, питання того, що захоплюють фізично офіси ЗМІ. І третє, це питання довіри. Навіть якщо ви будете давати інформацію, яка є об'єктивною, збалансованою, місцеві люди їй можуть просто не вірити. Ну,
Їй, їй не будуть вірити ті, хто не хоче вірити, розумієте?
Це, це...
Що <clears throat> дуже багато людей.
Але, але таких людей дуже багато. Я перепрошую, там чекає радіослухач. Добрий день.
Вітаю, Радіо Свобода Україна. Мене звуть Яков, я з Харкова. Е, цікавинка з того, що я тільки що почув. По-перше, що е, війна почалася з інформаційної частини, ні, це помилка. Е, війна почалася з захопленням території в Криму. І е, якщо е, українські військові е, жодного спротиву там не чинили, це вже питання до них. І друге, шановна гостя сказала, що бракує зброї, бракує амуніції, обладнання українським військовим. А бандитам на Луганщині, Донеччині нічого не бракує. От два дні тому передали, що бандити зайшли в мисливський магазин, все звідтіля винесли, а мені було цікаво, що там знайшлися навіть прибори нічного бачення, яких в українській армії чомусь нема. Дуже дякую.
Ну, це не питання просто.
Це, це коментар з іншого, з іншого боку, очевидно, ви скажете, що інформаційна, інформаційна війна все-таки почалася ще до захоплення
Я, я можу просто додати.
вона почалася
Так,
території Криму.
ще в
Вона почалася
звичайно,
лютому.
набагато раніше.
вона вже багато років, і найгірше, що її вів, в принципі, наш, наш же уряд за часів Януковича. Тобто Схід готували до цієї ненависті, там, до Західної України, до Майдану, її розпалювали спеціально, партія регіонів це робила, і місцева Донецька, там, і Луганська еліти це робили, і засоби масової інформації, які контролює Рінат Ахметов. І про це треба казати, я вважаю, що він несе пряму відповідальність за те, що там відбувається зараз. Вот. А те, що там зайшли в Луганську до магазину збройного, да? Ну, зараз вони заходять у збройні частини, у військові частини забирають зброю. І чомусь питання, чому Київ не віддає наказ, щоб люди просто оборонялись. Тому що за уставом так вони мають оборонятись, але не проти мирного, мирних мешканців, да, не проти там тіток, які йдуть на військову частину, а наказу немає. І це залишає наших солдат, ставить перед цим вибором або бути зрадником, або бути вбивцею беззбройної людини. Тобто хтось має взяти на себе відповідальність за такі дії.
Ну, хтось бере відповідальність на себе через значний час про закриття незначної частки кордону, хтось бере на себе відповідальність за те, що хоче ввести воєнний стан на території цих двох областей, а хтось вважає, що це не потрібно.
Ну і так само,
Ні, ну ми ж розуміємо, що не потрібно, тому що е, президент Порошенко хоче розпустити цю Верховну Раду. Якщо вводиться на військові станції, воєнний стан, то це неможливо за законом. Тому я думаю, що його не введуть. А може його не треба вводити, тому що, ну, на мій погляд, і я знаю це, є ресурси і в Донецькій, ну, принаймні в Донецькій, за Луганськ не буду казати, в Донецькій області, е, точечними цими ударами, ну, принаймні, е, убрати е, верхівку сепаратистів. Тобто це можливо зробити, на мій погляд. Є люди, є можливості, немає наказу, немає політичної волі.
можливо, політична воля з'явиться після інавгурації, до інавгурації залишилося менше
Ну, сподіваємось.
Сподіваємось, да, що.
доби, але от ви згадували сьогодні одного з олігархів, Ріната Ахметова, і в нас ЗМІ, багато, багато ЗМІ саме підпорядковані олігархам, чи є власниками їх є олігархи, і наскільки оце заважає українській журналістиці?
Насправді це є питанням, яке заважає не лише інформаційній політиці, оскільки люди мають право знати, хто маніпулює інформацією, хто стоїть за тим чи іншим ЗМІ. Це роз-, заважає розвитку медіаринку як такому, тому що ми не знаємо, насправді, є, існують дуже великі медіахолдинги, які мають спільні ем, відділи реклами, і в результаті е, фактично утворюється монополія на ринку реклами, і люди ЗМІ не можуть заробляти. Так як це робиться в цивілізованих країнах, відповідно, вони стають залежними від волі олігархів. І зараз, е, сьогодні, вірніше, українська журналістська спільнота, рух «Стоп цензури» планує звернутися до е, президента Порошенка, можна так уже казати, чи завтра інаугурація <laughs> президента-елект.
Поки що до, до обраного, до обраного президента.
І одним із ключових питань цього звернення буде політична воля щодо прийняття закону про прозорість медіавласності. З цим, з офшорками має бути покінчено. Має бути покінчено з монополізацією ринку. Має бути покінчено з тим, що люди, які обіймають державні посади, мають у своїй власності ЗМІ. І з цим також є дуже велике питання до пана Порошенка. Чи буде він готовий продати п'ятий канал після того, як він стане е, уже обраним президентом? Тому що ми почули від нього, що він буде готовий е, продати все, окрім п'ятого каналу.
Продати все, окрім п'ятого каналу.
Але в цивілі... ну, це як Берлусконі, так це не прийнято в цивілізованих країнах. Тому це дуже велике питання до нього. І е, окремо, знову ж таки, медіареформа.
Будемо чекати, будемо чекати медіареформа. Це була програма «Ваша свобода». І сьогоднішніми гостями були Оксана Романюк та Сергій Гармаш. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.